Дію в Христі Ісусі, за дар Духа Святого, якого Ти даєш тим, хто вірують в Нього. І просимо, Господи, щоб Ти благословив кожного з нас, щоб наша надія була на Тебе, щоб нам бути тими плодоносними зеленими деревами, які приносять плід, які не бояться спекоти, тому що посаджені біля потоку вод. Ти джерело живої води. Благослови кожного з нас, і нехай Дух Твій Святий допоможе кожному з нас зрозуміти, де, в чому ми надіємося не на Тебе, відмовитися від цієї хибної надії і закорінюватися в Тобі. Благослови кожного з нас, Господь. Благослови дітей Твоїх, які зараз у війську, які на передовій, захисти, зміцни їх віру, їх надію. Благослови всіх дітей Твоїх, Господи. І щоб церкви трималися Тебе, щоб не відступав народ Твій від Тебе, але щоб всі ті, хто називають себе іменем Твоїм, такими й були. І щоб це було очевидно. І нехай Твоє ім'я буде прославлене. І ми дякуємо за ті обітниці і за те, що Ти живиш нашу душу, і що в Тобі наша душа, як напоєний водою сад. Тобі, триєдиному Богу, нехай буде слава, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.